Героям слава! Вони безстрашно боронять наш спокій. І день, і ніч стоять за землю рідну. А скільки полягло в бою жорстокім, за щастя долю нашої країни. Вони герої, слава їм навічно, отим найкращим, тим, хто поруч з смертю, що всіх нас захищають героїчно і віддають себе війні у жертву. Героям слава, слава Україні! Вертайтесь живими з того бою, за вас, відважних, молимось ми нині. Чекаєм з перемогою святою.
Нам невідомі всіх їх імена. Нам невідомі всіх їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Щира подяка вам, наші герої. Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Захисникам. Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в попіл знищено, спокій наш гарантовано доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними. Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями. Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим. Схилимо, браття, голови.